Борщ – одна з найпопулярніших серед українців страв. У світі не існує якогось одного стандартного, визначеного рецепта. Проте, у чому ми переконалися остаточно, неабиякого смаку борщу додають традиції чи то окремої родини, чи навіть цілого народу. Здається, це і є головне правило. Ця страва несе в собі історію. Тож спробуємо в ній розібратися та приготувати борщ. Для приготування борщу ми будемо використовувати такі продукти: капуста, картопля, морква, цибуля, буряк, сушені білі гриби та кілька томатів, сіль і цукор за смаком. Водичка в нас уже майже закипіла, тож починаємо готувати інгредієнти. Перше, що ми будемо робити, це ми накришимо картоплю. Картопля готова. Ми її додамо до нашого казанка. Поки буде варитися наша картопля, ми підготуємо гриби. Попередньо я їх замочила, промила гарненько, а зараз буду нарізати. Нарізати можна будь-якими шматочками, хто якими хоче за вашим бажанням. Рецептів борщу існує безліч, і ледь не кожна господиня має свій власний. Хтось любить борщ готувати з квасолею, хтось без капусти, а хтось варить борщ з грибами. Доволі часто рецепти борщу в сім'ях передаються з покоління в покоління, а деякі навіть тримають в суворій таємниці. Закипіло. Зберемо піну та додамо наші гриби. Переходимо до наступного етапу приготування нашого борщу. Це буде засмажка. Ми будемо використовувати моркву, цибулю та червоний буряк. Цибульку ми будемо нарізати невеликими квадратиками. Моркву та буряк ми натримо на тертушці. Починаємо!
Прийшов час додати наш бурячок. Все добре перемішуємо. Коли все протушкується, ми додамо за смаком солі та трішки цукру. Про цю страву ми готові говорити цілу вічність, а тепер про це буде говорити навіть весь світ, тому що культуру приготування українського борщу внесено в список нематеріально-культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує негайного захисту. Поки наша засмажка буде дотушковуватися, ми будемо нарізати капусту. Зараз ми додамо нашу капустку. І додаємо смажені овочі. Все добре перемішуємо. Доводимо до смаку. Дуже смачно. Прийшов час додати останній інгредієнт до нашого борщу. Це консерва. Кілька в нас у томаті. Ох, борщик кипить. Чекаємо 5 хвилин і можемо смакувати нашим борщем. Наш борщ готовий. Тож будемо смакувати постним борщем, який готують на нашій мальовничій Глухівщині. Ось таку чудову страву, як пісний борщ, ми сьогодні з вами готували. Тож, смачного та до нових зустрічей!